Ромчик, а концерт то прикольний, да? І ти бачиш, нікому не завадив сніг прийти. Так, до речі, сьогоднішня снігова хурделиця аж ніяк не завадила кобелячанам прийти, а іншим талановитим кобелячанам провести концерт, який зараз проходить в районному центрі культури і дозвілля. Тут кобеляцька молодь нагадує про те, що вона проти СНІДу і говорить, що це чума 20-го і 21-го століття. Отже, кобеляцька молодь сказала: «Ударим по СНІДові музикою». І, ну, що з цього виходить, дивіться. Про СНІД що знаєш?
Ну,
Ну, ти сьогодні виступаєш на такому заході проти СНІДу.
Ну, те, що потрібно берегтися постійно.
Як, зеленкою?
Ну, та як займатися коханням, потрібно предохранятися. Ну, що ще? Ну, СНІД передається через кров також, статевим шляхом. Все.
Ти користуєшся контрацептивами?
Так.
Кажи, це тебе не повинно хвилювати, козел.
Це досить така глобальна проблема для всього світу і потрібно берегтися. Не знаю, що ще сказати.
Йодом?
Ні. Ну, я думаю, всі зрозуміють, чим.
Що таке СНІД?
Я растерялась, подожди.
А?
Да, я соберусь з мислями.
Ну, зберися. Як передається СНІД?
Ну, він може передаватися як половим шляхом, так і через там грязні інструменти, наприклад, там, ну.
Через гаєчний ключ?
Ні, не через гаєчний ключ.
Через вантус.
Через, да.
Так що ж треба робити?
Лікуватися, якщо захворів.
Лікуйся, якщо ти захворів.
Предохраняйтеся, щоб не було цього СНІДу, то що треба з ним якось боротися. То що якщо ви будете мати свого поганого в ту широку, то буде горе.
Бажаємо вам в житті одного партнера і того незайманого, і предохраняйтеся із ним, бо хто зна, вдруг його комарі покусали.
А вдруг покусали комарі, що ж робити?
Да, ядовиті. Скажіть, будь ласка, хоч ви нам, що таке СНІД?
Хвороба нехороша.
А як від неї можна застерегтися? Бо якось і не сказали тут. Ну, от.
Получишь сейчас.
Отже, підсумуємо. Концерт пройшов. Концерт був гарний, мені сподобався. Тобі сподобався? Це головне. Про СНІД ми почули від ведучого, але від глядачів так і не почули. Ну, я вам скажу так. Це хвороба. Привіт. Хвороба страшна. Обов'язково користуйтеся контрацептивами. А краще взагалі не займайтеся коханням, і тоді СНІДу не буде. Все, пока.